Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Golf 7 2.0 TDI з Кривбасу на чистку всієї системи екології. Заїхав автомобіль прямо тоді, коли почалась регенерація сажового фільтра. Пробіг 231. Дивимося на масляну золу 97. Пробіг 331. Соточку скрутили. 205 кілометрів від останньої регенерації. Регенерація йде зараз. Бачимо, цифри зменшуються, температура є. Просто фіксую дані, перерву регенерацію і буду робити чистку. Апарат вже під'єднано до автомобіля. Перша стадія виявлення масляної золи, в якої вона там кількості. Друга стадія — очистка сажомасляних відкладень. Поїхали. Так, а болота тут як завжди. Як завжди, по-другому ніяк. Золи буде предостатньо. Не рекордсмен, який в мене є автомобілі. Там до цього болота в разів 5 більше, але все одно хватає. Сугубо масляна зола. Сажомасляні ще будуть вимиватись. Це другий етап очистки з безпечною хімією для всіх видів металу, резини. От тоді вимиваються сажомасляні відкладення в ЄГРах, в камері згорання, в клапанах, турбіна, холодна гаряча частина, дросель, впускний колектор. І дивимось, і будемо бачити на результат. А зола 99%, ось вона. З очистки сажомасляних відкладень бачимо, скільки чорного на перших стадіях очистки. Перша стадія очистки зовсім чорного не було, але це так працює мій апарат тільки для сажового фільтра, а друга стадія очистки сажомасляні.
Чистка завершена, автомобіль на прогріві. Так, проблема четвертого циліндра, форсуночка. І на гарячу показує 1,2. На холодну 2,0, 2,2. Тобто прогрів, коли автомобіль прогрівся, в нулях вона не увійшла. Під питанням четверта форсунка. 1,2 це не перелив, але робота її на 80%. Не на 100 в нулях, в сотках, а 80%. Прогрітий сажевий, машина. Так, по манометру 0 на холостих, на обертах. На обертах під двадцяточку, 15-18 десь так. Під'єдную датчики, перевіряю диференційний тиск на них. Так, на холостих мінус 1, 0. Стан нового заводського сажового фільтра. Якщо завести автомобіль в автосалоні, буде показувати те саме. На обертах теж вірно показують, трішки менше, ніж по манометру, 14-15. Так, маса сажі змірена стоїть на місці, тому що зараз пройду всі адаптації. На обертах 15-14 маса сажі дуже швидко падає вниз. О. Так, є таке. І пройду, перепровірю автомобіль від А до Я, що він собою представляє. Чи є в ньому побічні дефекти, зараз все перепровірю. І так, висновок по автомобілю. Вся система екології працює. Перевірено тепловий режим, є невеличкі дефекти, власник авто проінформований, що потрібно замінити.
Щоб автомобіль в загальному стані був технічно справний. От тоді будуть і заводські регенерації, як потрібно. А на даний момент питання залишається відкритим, тому що автомобіль має несправність по тепловому режиму. Як зараз буде почуватись не сажевий фільтр, а сам двигун, тому що він викидує сажу, а не сажевий фільтр. Сажевий фільтр тільки збирає в себе сажу. От тому і власнику авто доповів, що по технічних несправностей гарантія на мою чистку системи екології так і залишається 150 тисяч кілометрів пробігу. В автомобілі нерідний пробіг 300+. Наступний візит це 450 буде, або по панельці приборів 380, десь так. Ці автомобілі ходять довго, 700-800 тисяч. Переживати немає нічого, тільки потрібне правильне обслуговування. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.